Всім мої вітання, любі мої друзі. Сьогодні знову у нас буде посуд. І знову я буду вам показувати е, такі чудові речі, які у мене були і які е, з нового надходження. Є такі не цілими е, сервізами, є частково. Один такий з часткового кавник, цукорниця, молочник. І другий є такий гарнезний, такий гарнезний, дійсно, весь у золоті. Цукорниця, молочник і кавник. Ну, от і трієчки, можливо, буде декілька, може тільки ця одна, не знаю. Така статуеточка, дівчинка з виноградом. І такий гарнезний е, сервіз, який складається е, з дванадцяти парочок. От в ньому є таких дванадцять парочок. Така красота. Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я знову до вас. Я знову до вас. І от показала вам, що, що сьогодні в нас буде у перегляді. Е, що я вам буду показувати, що, що, на чому я буду зупинятись. Е, є в нас не цілі сервізи, не цілими сервізами, а частково, а є ще і цілими. Так що будемо з вами переглядати, будемо переглядати, мої дорогенькі. Все супер, все дуже гарно. Можливо, ще я сьогодні покажу декілька трійочок. Трійочок вже багато немає. Жіночки замовляють. Так що, хто в мене замовив посуд, хто в мене замовив посуд, е, і посуд ще лежить, то не переживайте, мої дорогенькі, я перешлю. Я все перешлю. Можливо, що м- цього тижня, але скоріше за всього, субота, неділя. Ну, отак, отак може бути, що так швидше, напевно, що я, напевно, що не зможу, завтра вже четвер. А мені його ще треба пакувати, я, а я ще не маю, мій дорогенький, коробок. От ще треба мені придбати коробки. Добре, мої хороші, приступимо і будемо переглядати. Побачимо, чи буде один ролик, чи буде два. Побачимо. І почну я, мої дорогенькі, з такого гарнезного сервіза. Він новий, він взагалі новий, в користуванні не був, він повністю в новому стані, повністю в новому стані. Шикарний, гарний. Отакі йдуть парочки, отак, як в мене на столі було, так я по черзі буду все показувати, щоб то нічого не совати, нічого не пересувати. Отакі шикарні йдуть парочки. Чашечки йдуть на каву, вони дійсно йдуть на каву, вони маленькі, мають таку кайму, як перламутрову, бачите, як широку оцю, як перламутрову таку кайму, і зверху така ще є, ще отака йде, як абстракція. От кайма йде такої, як абстракції. І йде такого кольору, Ну, і не розового, ну ніби такий розовий. Ну, так як я, я, я дивлюсь, що телефон гарно показує. От так, як воно показує, такою йде. Може, ще й краще, знаєте, і наяву, як, е, як через екран. Бачите? Е, тут ще йде от, е, така, така позолота. Оце во йде в такому, ніби у квадраті чи в такому позолота. І з другого боку також йде позолота. Ручечка зручна, чашечка йде на сто грам водички, тому що я заміряла. Я от навмисне заміряла. Їх є дванадцять. Їх є дванадцять. Вони йдуть лиш кавові. Ну, чаю так ніхто не п'є. Лиш кавові. Може хтось пити і вино з таких маленьких, хто собі як п'є, хто собі як хоче. І от йдуть такі шикарнючі блюдечка, бачите, вони не йдуть круглі, вони йдуть такими за, завернуті так, от, так як ніби обрізані. Ті кутики ніби обрізані. Як називається, я не можу згадати, от хто знає, мені напишіть. І в тих таких чотирьох сторонах є також така позолота. І сюди йде така, так само така кайма широка. Е, що вам сказати ще? Що вам ще по них сказати? То в нас є Германія, Баварія, клеймо дуже добре видно. От то є Германія, Баварія. Отаке йде клеймо. І йдуть такі парочки під двісті чотирнадцятим номером двісті п'ятдесят гривень. двісті чотирнадцятий номер двісті п'ятдесят гривень отакої красоти. Вони тоненькі, вони тоненькі, вони легесенькі. Блюдечка також тоненькі, то не грубе, то не є таке щось грубе. Ну, скажу вам, е- німецька порцеляна, вона вся тоненька. Вона вся тоненька, там грубих речей немає. Два, я сказала, дванадцять парочок, їх є дванадцять парочок. А хто скільки собі забажає? Хто забажає дві, три, п'ять, всі дванадцять, то кожен має свою, ну, кожен на щось розраховує. Тут ще я вам показую, що є такий гарнезний до них кавник. То брудне, то не чисте, просто треба вимити. А так він новий, новісінький, такий невеличкий носик, така, така широка перламутрова кайма, от така гарнезна. Ручка зручна, приблизно він йде на грам вісімсот. Йде така кришечка, бачите, так само така квадратна кришечка з такою перламутром, така кайма йде попри крайчик, така е, гарна, ну то ніби розова, а ніби і не розова, якийсь там інакший такий колір, що я навіть не можу, ну, не можу сказати. Е, Ручечка добротна.
З тримачем. І сюди також так само все є така, ще є така кайма, ніби трафаретом, бачите? Отак. Все нове, новісіньке, все нове. Е, скажу, скільки е, таке клеймо. Бачите, отаке йде клеймо. Ще щось тут написано, е, тут клеймо Баварія, Германія, чи то я не можу сказати, і ще щось тут написано. Не скажу вам, яких років, ну явно, що воно не теперішнє, ще е, там того століття. І йде такий кавник під двісті, під двісті одинадцятим номером чотириста п'ятдесят гривень. двісті одинадцятий номер чотириста п'ятдесят гривень такого кавника. Така красота. Речі дійсно нові, просто не вимити, це все. Тут вам показую, що я маю таку ж цукорницю і такий же молочник. Отакий гарнезний молочник з такою добротною ручкою. Ну, то все саме, не буду повторювати, що кайма така широка перламутрова, і сюди йде така е, кайма, і все нове, новісіньке, ніде не було, е, напевно, що в користуванні, бо навіть не, не, ну, незамітно, що було. Іде приблизно молочник на двісті, на двісті двадцять грам. Ну, от десь так він приблизно йде. І йде він під двісті дванадцятим номером двісті вісімдесят гривень. двісті дванадцятий номер двісті вісімдесят гривень такого молочника. Ну, такий гарнезний, дійсно гарнезний. І тут ще покажу вам таку цукорницю. Бачите, отака шикарна цукорниця. Так само, як гарненько вона зроблена, все так, все так шикарно, шикарнюче. Нова, новісінька. Приблизно цукорниця йде десь, ну, триста грам немає. І більше, напевно, як двісті п'ятдесят. Ну, от десь якась така, може, може двісті вісімдесят, може як, я не можу сказати, бо я нічого не, за, нічого не заміряла. І така йде гарнезна кришечка. Так само, як в кавникові. Бачите, отак гарненько кришечка йде, як в кавникові. І йде така цукорниця. Е, також Германія, Баварія, так само, як і все, то, бо то цілий набір. І йде під двісті, під двісті тринадцятим номером триста гривень. двісті тринадцятий номер триста гривень такої цукорниці. Отакої цукорниці. А зараз вам показую такий кавник. Бачите, такий кавник він йде м, такої, як слонової кості, і має по собі таку е, полосочку. От таку має якусь таку по собі полосочку, бачите? Ну, це так все Ну так воно, знаєте, як зроблено, що в тісті, воно все, воно не має такого, що воно десь щось зверху чи що. Все гладесеньке і така, як полосочка. Сей, сей, са квітка, сей букет і папороть, це все в позолоті, це все йде золото, бачите? Оце все йде золото. Все, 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 це йде золото. Це во. Ну, чекайте, я подивлюсь добре. Так, ці квіточки йдуть, ці, оці квіточки, все йдуть по золоті. Тут папороть така коричнева. Ну і гілочки також такі коричневі. Е, навколо носика йде також смужка позолоти, це все не вимите. Е, ручка е, така добротна, але верх випуклий і йде попри крайчик позолота. Всередині так як потає, ви знаєте, ніби там потай такий, і йде позолота. Отака ручка, по кругу йде така позолота. Все нове. Сюди так само по кантику позолота, на носику йде позолота. З цієї сторони також такий невеличкий букетик, бачите, так само такі всі квіточки всі в золоті. І така йде кришечка. Така йде кришечка, гарнезна, так само всі квіточки, все, все в золоті. І ручечка, бачите, як ручечка виблискує, вона вся-вся йде в позолоті. Вся така гарнезна зроблена. Вся. Скажу, що цей кавник десь приблизно йде на грам сімсот, десь так приблизно на грам сімсот. І то у нас є Баварія. І то в нас є Баварія, клеймо так само е, позолочене, золото клеймо. Йде під двісті двадцять першим номером вісімсот гривень такий кавник. двісті двадцять пер-, так, двісті двадцять перший номер, вісімсот гривень такого кавника. Отакої красоти. Ну, він дійсно гарний, ну він дуже гарний. Ну, такий. Ну, от цілий час я е, речі показую, і такі, як мені приходять, і я все, е, весь час я так, знаєте, м- любуюсь і от ту красоту передаю, хочу, хочу передати, по крайній мірі, е, вам і донести до вас, що то дійсно є красота. Такий йде молочник. Бачите, отакий же точно йде молочник, тільки той вже е, там е, той букет йшов доверху в кавнику, а це йде так е, поперек. І така ж сама ручка, і також е, така е, зверху, ніби таку, як має випуклість, і йдуть позолота що з одного боку, що з другого боку, отак. Все так дуже гарнезно, гарнезно зроблено. З другого боку також такий невеличкий букетик. І поверху також все в золоті, і отак сюди йде все під низ носика, так само йде золото. Приблизно йде Цей молочник десь на двісті грам. Ну, так я думаю, на двісті грам десь, ну, а може чуть менше, ну, ну не можу оприділитися, бо все не замірюю. двісті двадцять третій номер, чотириста гривень такого молочника. чотириста гривень от такого молочника. Тут ще покажу, що я маю таку ж саму цукорницю. Бачите? А тут я вам покажу, що я маю отаку цукорницю. Така точно сама цукорниця. Ой, як воно відбиває щось. Така точно сама цукорниця, як молочник і як кавник. Бачите, отака гарнезна, з такою ж папороттю, сюди квіточки все в позолоті, з двома ручками, також все в позолоті, все, все, все нове новісіньке, все нове новісіньке. І сюди така гілочка так само з такою квіточкою йде. Все так гарно зроблено, ну точно як в кавнику і як в молочнику. Нема ніде ніякої шкоди, ніякого пошкодження, все дуже гарно, з такими двома добротними ручечками. Отака красота. Десь приблизно йде десь на триста грам. Оця цукорниця десь приблизно йде на триста грам. Отака. І така кришечка. От бачите, така кришечка, все так само гарнесенько зроблено, як в кавникові. Все точно так зроблено, як в кавникові. Бачите? Отак само, точно, точнісінько. І е, йде під, під двісті двадцять другим номером чотириста п'ятдесят гривень. двісті двадцять другий номер чотириста п'ятдесят гривень такої цукорниці. Ну, от і все, мої хороші, на сьогодні. Е, буде тільки один ролик. Два, можливо, було б і два, але буде сьогодні один. Буде сьогодні один, і ми е, будемо переглядати, будемо переглядати з вами, і я буду повторно переглядати те, що я назнімала, і ви будете переглядати собі, хто буде мати бажання, хто буде мати бажання, то кожного своя воля. Добре, мої дорогенькі, добре, а на цьому буде все. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, мої хороші, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі. Всім пока. Спокійної, тихої, мирної вам ночі. Всім пока. До зустрічі.